Доброго дня.
Добрий.
Присаджуйтесь, будь ласка. У нас сьогодні 5 червня, 25 рік, селище Слобожанське, судове засідання оголошую відкритим. У нас розглядається скарга Бровченка Олексія Володимировича на бездіяльність відділу апеляційного МЗ ГУ НП Дніпропетровської в порядку 303. Секретар, повідомте, хто у нас з'явився?
Судового засідання з'явився скаржник Бровченко. Прокурор не подала заяву про розгляд справи без її участі. В залі присутній вільний слухач. Фіксація проводиться за допомогою відеозапису.
Заявник, назвіться, будь ласка.
Бровченко Олексій Володимирович.
Дата народження, місце народження.
6.12.78, місто Київ.
Місто Київ. Де проживаєте?
Селище Ставське.
Працюєте?
Не працює.
Не працюєте. Зрозуміло. Скаргу розглядає слідчий суддя Дніпровського району Дніпропетровської області Васченко Пасій Кузьміні. Чи будуть відводи складу суду?
Ні.
Довіряєте, так? Права обов'язки зрозуміли?
Так.
Заяв клопотань нема ніяких?
Нема.
У нас надійшла від прокурора заява про те, що розглядає справу без його участі, просить скарги відмовити і прикладає, що внесено в ЄРДР за вашою заявою відповідні відомості. Вам щось відомо про це?
Нічого таке. Тільки сказали.
Можете ознайомитися, надав витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ви у нас хто? А ви запитували дозвіл на зйомку?
Вільний слухач. А я не маю права.
Ну, ви хоч запитайте для нас спочатку.
Згідно статті 34.
Якщо ви вільний слухач, і суд вам надасть дозвіл.
Ну, я запитую.
Добре, знімайте.
Можливо?
У нас і так фіксується засобами фіксації і відео.
Ні, ну те, що в суді, я розумію.
І ви можете отримати і так само дивитися це відео.
Ну це все час, а тут ж.
Зрозуміло?
Так, мені як це буде воно надіслано чи як, мені нічого не
Ну ви ж можете піти отримати у них. Зараз воно є. Наполягаєте далі на скаргі?
Ну, звісно.
Ну, внесені ваші дії. Тобто бездіяльність вже припинена.
Ну, значить, припинено, значить припинено, якщо внесено.
Просто якщо бездіяльність припинена, суд розглядає питання про закриття провадження в зв'язку з тим, що бездіяльність припинена. Ви не заперечите проти того, що бездіяльність припинена, внесення відомості не заперечуєте.
Не заперечую. Не заперечую.
Тоді для висвітлення суд видаляється до нарадчої кімнати, про що буде постановлена ухвала. Почекайте хвилину.
Це суддя винесе ухвалу, що зобов'яжуть, да, внести відомості в ЄРДР.
Та внесли вже.
Уже внесли, да?
Ну, внесли, але мені ж не сказали, бачиш як.
А, ну та понятно воно. Що.
Не внесли. Ну, мені ж ухвала суду буде, да, якась?
Так.
Звісно, буде ухвала суду ще про внесення відомостей в ЄРДР. Вони ж перестрахувались, швидко все зробили, бо до суду все ж доходить, а воно невигідно декому.
А скажете, як суддю прізвище, будь ласка.
Васюченко.
Васюченко, суддя Васюченко
Да. Олександр Григорович, наверное.
Олександр Григорович.
Правильно, да?
Да.
Дніпровського слідчого судді не розглянувши відкрите судове засідання, в залі суду скаржу Бровченка не без обмежень собою Дніпровського порядку та статті внесення відомостей до ЄРДР становлення слідчого судді надійшла вказана скарга Бровченка в порядку 303 щодо внесення до ЄРДР, вказана скарга щодо ЄРДР, скарга не подана, фактом кримінального провадження 14 повідомлення статті місяць 91 кримінального правопорушення вказана скарга була подана в канцелярію ВП 29 Вимагає всіх вказаний факт людини проти. 3 червня скарга звернувся заяву про надання з ЄРДР по заяві 9 червня особа проте станом на дату подання скарги 3 слідчим ВП Дніпровської відомості про кримінальне правопорушення не внесені, оскільки посадовим особам Дніпровської порушення вимоги 214 положення відповідних скарг звернувся слідчого судді скаргу. Прокурор надав канцелярії заяву, яка була розглянута без участі прокурора, просила відмовити розгляд скарги, та як відомості про вчинення кримінального правопорушення були внесені до ЄРДР.
Останні цифри провадження не себе за заяву Бровченка частину 27 та залучення розгляд справи витяг ЄРДР. Скаржник звернувся до про закриття провадження суду. Не заперечував проти закриття провадження справи, висловив скаржника за всіма матеріалами справи, за слідчий суддя клопотання вступив відповідно до статті 8 процесуальної бездіяльності прокурора про внесення відомостей до кримінального процесуального ДР згідно частини 2 статті слідчий повинен самостійно припинити дію чи бездіяльність скарги, що тягне до закриття провадження скарги. Отже, право самостійно скасувати рішення про припинення дії чи бездіяльність може бути реалізовано слідчим виключно у випадку, прямо передбачено законом. У разі припинення оскарженої дії чи бездіяльності слідчий закриває провадження скарги шляхом постанови відповідної ухвали. Відповідно до частини 6 статті 9 Кримінального КПК України у випадку, коли правопорушення цілком не врегульовано або неналежне розглядання кримінального застосовується засади кримінального провадження, визначені частиною 1 статті 7 цього кодексу. Враховуючи те, що відповідь відомості внесені до ЄРДР та вже триває досудове розслідування, слідчий суддя прокурора висновок про відсутність приводу скарги та необхідність закриття провадження скарги. На підставі що висновку керуючи 36 35 36 КПК України, слідчий суддя ухвалив провадження скарги Бровченка Олексія Володимировича на бездіяльність ВК 02 НК Дніпровського ПП КПК України щодо внесення відомостей ЄРДР закрито. Ухвала з приводу кримінального слідчий суддя підпис. Судове засідання оголошено закінченим. Зараз вам вручить копію ухвали. До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення. Суддя не їв, навірно, щось так читав неголосно.
Прізвище, ініціали, будь ласка. Копію ухвали
Дай. Скажу, скажу.
Ой, скарга ось. Да, правильно.
Це 05.
05.06.25 і підпис ваш. Печать в восьмому кабінеті.
Погнали.
Угу.
8, 8, це десь тут же ж.
Все добре, до побачення.
До побачення.
Гарного вам дня, мирного неба над головою.
Сейчас я поставлю раз таки. Дуже ухвалу.
З приводу чого була написана скарга?
Бездіяльності тупорилих мусорів.
Ага.
Подана була заява про кримінальне правопорушення місцевих ділків Підгородньої ОПГ. Суд дав ухвалу, внесено в ЄДР.
Про те, щоб внесли відомості в ЄРДР.
Але прокуратура, короче, ну, короче, схема сработала, прокуратура надала раніше.
Да, прокуратура перестрахувалась і быстро, да.
Да. Щоб не було конфліктів інтересів. Так, де 8?
Тобі підписати, да?
8 кабінет. Ну, печать поставити, де 8 кабінет?
А де восьмий кабінет у вас?
Все, все, все.
Спроба прийняти вирішення.
Це канцелярія.
А так где записать, да, если что?
Добре, мені печатку надо поставити.
Мгм. А что мне, как мне правильно в карточке написать? Да. Ага. Мгм. Что ты мне так сразу не объяснила? Я думаю, это нет, мне вот это скасовано, архив. Не скасовано, короче.
Погнали. Все? Печатка є.
Есть.
Що находила кровава?
Побачимо, на все добре.
Все, до побачення.
Так, тепер, короче, сейчас я уже не буду сьогодні в мусарку йти, блин, сейчас я отзвонюся, блин. А вони, блин, тоже по...
Біля суду не виражайся мусаркам.
Там...
Культурно.
Все, блин.
Ухилянти.